І так, добрий день. Пройшли сутки. Зараз треба глянути, е, як там наші маточки. Відкрити маленьке відділення. Подивитися. Ну, зараз глянемо. Ну, а так відкрив. Вроді якби вже хочуть її випустити. Медку вже нема. Все з'їли на рамочках. Не знаю. Зараз подивимося, що воно, як воно. Ось отак відкрили нижнє відділення. Маленьке. І даємо обратно їм туди. Хоча вони вже дзьобиками хочуть її кормити. Питаються її все це робити. Ну, поки хай ще сутки посиде. Ото так. Ну і так і всі. Зараз будемо проходити. Ото так. Так. І так, пройшло два дні з моменту відкриття маленького відділення. Е, повинен був вчора ви- відкрити більше відділення, але побачив, що е, поставили вони е, маточ, чи зробили маточники на рамках свої іще одні. Я перед тим, як ставити матки, прийшов в сім'ї, зірвав усі маточники. Ну, але вони заложили їх ще свої. Я їх зірвав, відклав матки ще на три часа е, в інше місце. Вони посиділи без маток і заново їх е, поставив вулики. Ну, з відкритим малим відділенням. І треба сьогодні подивитися, що воно буде. Ще поки що десятий час. Це десь е, часа в три десь буду щось відкривати, дивитися, що ж у них там таке. Не так все просто, так що дивіться внимательно. Струшуйте з рамок пчелу, потім е, буде бі- більше видно маточники. Так що то так, будемо дивитися. А так поставив уже всі вулики. Е, получається, е, криші алюмінієвих немає, я просто пленка їх взяв, поки постеплерив так. Так що так. Будемо далі дивитися. Ось узяв, достав маточку клеточки. А дивіться, що робиться. Запечатують воском. Як би не хочуть приймати, в принципі. Ну, хай ще посиде. Е, маленьке відділення вже відкрито, виходить. Не знаю. Вони й жопки піднімають вроді, як і этот, ну не всі.
Все вроде як і должно бути, ну, воском запечатують усе. То так. Будемо дивитися далі другі зараз. Так, добрий день. Іде одинадцятий день, коли зробив відводки. І так, итог. В принципі, шість учора прийнялись. Е, В одной я даже бачив, що вже пильце несеться, м, пчолка несе. Із чотирьох одну сьогодні вроде як приймають, а ті три сидять ще в клеточках. Я їм повиїдали весь корм, я їм даю медку. Е, Получається, изредка випускаю їх, дивлюся, що їх беруть в клуб. Е, Заново обходжу сім'ю, дивлюся, є мисочки з молочком і з черв'ячком. Черв'ячок такий уже шестидневний, вони його питаються зробити маткою. Ну, в общем, в общем, і ще що, оприскую, получається, водичка і трошки туди, ну, водки, в общем, лийнуть, і щоб якби запах. І ото їх обрискую, получається, якби, щоб у них однородний запах був. Ну, чи те, чи не те. І зверху даю ж на брусочки медок, якби теж. Ну, в общем, сім штук прийнято, все, в принципі, ну, одинадцять днів. Отак. Плюс вона зараз набере силу два-три дні, поки ще розсіється. Ото так. Чи може щось я якось, може хтось підскаже, може якось по-другому треба робити. Ну, сім'ї основні я не хочу, получається, може мені ще з них прийдеться ще отводки робити. Хай, щоб я матку уберу стару, а потім що. Ну, не діло. Мені не годиться, в принципі. А так, отака пасіка. Нічого, справимося, все буде нормально. Так що. Ну, підписуйтесь, кому було інтересно. Якщо ставте лайки, мені дуже буде приємно. Ну, до зустрічі.